Коротше, розбираюсь тут з проводкою. Вон купа непонятних проводов. В цю двері іде. Оце взагалі зараз іде через всю машину. Отут он проходить і туди далі кудись ще хераче. Зараз, ну це, я не знаю, хтось колись щось робив, чи дзеркала інші, от проводка йде. Типа як до дзеркал, але там же ж в них нема ні підігріву, нічого. Ну і воно а, відключено. Ну, образно кажучи, відключено, взагалі обгризано. Тож Бог зна, що це таке. Тут взагалі по проводці це якийсь трешак. Вон там все ще гребусь з проводкою. Намагаюсь її привести до більш-менш нормального стану. Все, це вже серйозно. Вже сидіння витяг. Буду далі з салону кузовньою займатися, схоже, що. Таке воно все брудне і трохи ржаве. Але з цього, з того боку спереду гірша ситуація. Ну і буде, типа, отак.
Тут, коротше, віброізоляція, видно, що ще більш-менш в деяких місцях, ну, в багатьох, типа не висохла, тому е, вручну відчищати зашкварно, навіть е, з феном. Я взяв е, розчинник і розчинником тут кісточкою помазюкав. Зараз подивимось реакцію, але я вже бачу, що розм'якається ця віброізоляція. І по ідеї, ну от вже пройшло, я тільки помазав. А, ні, поки що <laughs> тільки поверх, ну, поверхнево. Коротше, подивимось, як буде з розчинником, бо там я використовував, але використовував на отаких от, вже коли трошки залишається, то воно добре працює. От. Ну, подивимось. Треба часу трохи дати. Подивимось, як буде. Ніяк не буде. Викрутка та будівниковий фен must have.
Декілька годин на це пішло. Тепер ацетон, кісточка. Ну, не ацетон, а розчинник. І потім буде краса. Зараз покажу ефект від двох різних розчинників. Оцей перший, і одразу кажу, що він не працює. А другий я не можу знайти пляшку. Якщо знайду, то додам. Це по перекладину від пляшки, якої я знайти не можу, розчинник. А оце розчинник, який я щойно показував, взагалі не працює. Під-, піднімає фарбу, ґрунт точніше, заводський, а оце заводський не чіпає ґрунт. От. А бітумку оцю звідси прибирає. Ну, я сподіваюся, я знайду. Я, чесно кажучи, вже всю мусорку перетряс. Там нема пляшки. Отам от подивився, також її не знайшов. Ще є отам от смітник. Піду там зараз ще подивлюся. Бо мені також треба <laughs> сфотографувати для себе, яка пляшка працює, щоб на майбутнє купувати, ну, саме таку. Хоча я не думаю, що я... А, хоча все може бути. Може грошима, грошима розживусь і буду брати різні машини під е, а, відновлення. Ну, для себе. Типу, відновив, покатався, познімав контент, продав. От було б прикольно. Ладно. Пішов шукати пляшку. О, настав час похімчистити сидіння.
Все, по максимуму все вичистив. Ну і ще буду, звісно. Ремінь ще треба буде зняти, і він, до речі, не повертається назад. Розберусь, як це полагодити. Сподіваюсь, вийде зробити так, щоб він став працювати. Так, наразі маємо дві такі дірочки. Раз. І он така охайна. <laughs> Два. От, їх треба буде спробувати заварити.
Все, щоб до такого стану довести, в мене пішло два дня. Все вичищено, тут пасок безпеки. Ось він. Він, до речі, йому вообще весело. Буду його також відновлювати. Зачистив. Тут он помив, пилюки було купа. Там он також, ну коротше, усюди позачищав. Тепер можна наносити перетворювач іржі і продовжувати робити далі. <laughs> Перетворювач, якщо що, використовую ось такий. Мені він подобається. Так що так. Все, перетворювачем помазюкав, тепер треба розібратися, як тут зверху знімається оця хрінь, пасок безпеки. Так що поліз в інтернет. Твоя любимая машинка? Да? Да. Да, вот такая, такая, да? Пыльная. А какая тебе машинка больше нравится? Вот эта или вот та? Это больше нравится? <laughs> Ничего себе. <laughs> Швиденько. Жабо вже на місце встановив. Ну, пізніше покажу, воно пофарбовано жидкою рідиною. Ой, господи, що я сказав? Рідкою резиною. От тут було декілька рижиків, я зачистив, зараз перетворювачем обробив. От, е, привод. О, що я собрав? От дебіл. Привод е, цей дворників я забув під'єднати до моторчика. Йокарний бабай.
Ну ладно. <laughs> Заново. Так, ну все, наче виправив там косяк, прикрутив, не знімає повністю жабо, залишив вон один пістон і припідняв жабо. Вот, але перевірити зможу після того, як в салоні під'єднаю повністю проводку. Зараз тут з цього боку герметик сохне. От, тут залишилося один провід, іде який зверху, проведений чомусь через низ. Ну, по-дебільному йде отут усюди і виходить там он в один блочок. От, я зроблю так, що він вниз не буде спускатися, по верхній косі піде і піде отут, от, де ручка ка пе пе, і вийде туди, куди треба, коротше. Бо він з роз'єму з верхнього йде той провід, і він не має понизу йти. Ну, це, я не знаю, не заводська тема, це е, наче як до модуля управління склопідйомниками, типу, коли ти машину зачиняєш, що вони самі зачиняються. Ну, я так не знаю, розумію, що це не заводська тема. Так, ну що, акумулятор я під'єднав. Приборка засвітилася, бардачок засвітився. Треба просто перевірити, бо чіпляв же ж, чіпав проводку. Насос працював. От цікаво на холостому. Ну, в смысле, на нейтральці її заводиш, а її прям вперед тягне. Типа як коробка тягне. Дивна штука. Ну, так і було, якщо що. Це не, не зараз сталося. Так, ну, працює. Треба перевірити дворники, але треба закрити капот. Так, дворники. Доберемося. Я тут більше чіпав цей склопідйомники. Так, пасажирський. Є. Водійський. Є. Опа! Так, зараз опустимо капот. Спробуємо махнути дворниками, бо я їх також чіпав, треба перевірити. Треба їми махнути. Фу, бензином воня. Наче як. Ну і машина давно не запускалася.
Так, ні, з дворниками щось не так. Я, в принципі, так, так і думав, що, що треба спочатку зробити, ну, типа, підняти, опустити. Там, коротше, все ж таки є положення, от язичок, який до моторчика кріпиться. Я думав, моторчику пофіг, а виявляється, моторчику не пофіг, яке положення. Коротше, зараз це виправлю і перевірю. Так, ну наче як зробив, коротше, у мене, якщо зможу показати. От, видно цей язичок. Спробуємо. От. Він у мене стояв не в такому положенні, а в іншому. І я подивився, трапеція, коли починає звідти рух, то вона спочатку, трапеція йде вниз, тобто дворники тягне вниз, а потім типу нагору. Ну, так як, як тут супротив, то там спрацьовує чи защита, чи що ж. Ну, коротше, не знаю, щось спрацьовує. Зараз не збираю жабо. От, поставлю дворник сюди один хоча б. От, і подивлюсь, як воно буде. Так, ну, тепер наче як все норм. Все, <laughs> розібрався. Все, проводку перепакував, поставив на свої місця, наколхожено з нею було знатно. Я сподіваюся, вам видно різницю між брудним і чистим сидінням. Брудне більш темне, <laughs> а чисте, ну, відповідно, світле. Вживу дуже сильно видно різницю, сподіваюсь, на камеру також. Так, ну що ж, водійська сторона, можна сказати, врятована. У наступних відео будемо займатися пасажирською стороною. Ой, там погано видно вам. От. Ну, буде <laughs> сюрприз, там гірша ситуація, ніж з водійської сторони, ну і позаду. От, і я не знаю, от на камеру от показую пасажирське сидіння і водійське. Ай, фіг його знає. Вживу прям видно різницю. На камеру зараз дивлюсь, не сказав би, що прям. Ну, залишається, звісно, від пилюки це все помити. Колись буде детейлінг мийка, ну, якщо можна так сказати. От, з щіточками, хімією, всякою фігнею, поки що просто вологою тряпочкою. І тут зараз треба хоча б просто пропилисосити. От. Е, дружина робочу машину на тиждень е, здає в сервіс, там будуть щось з нею робити. От. Е, тому тим часом, поки машина робоча буде в сервісі, то треба вже цю домашню, скажімо так, машину е, дати їй їздити на неї. І обкатку треба ж продовжити проходити і так далі. Коротше, тим часом, поки дружина буде їздити на машині, я зможу продовжувати робити приміщення. От. Далі буде заливатися підлога, будуть шафи, стіл. Ну, коротше, окремими роликами, типа там називається гараж мрії і бла-бла-бла. От, автомрії. <laughs> Коротше. Так що так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Всім дякую, всім пока.